Професору Заблоцькому, голові наукового комітету нашої конференції, який не постарається сказати, напевне, що приватне навчальне заклади – це не так страшно, а це є майбутнє.
Дякую, Мирон Миронович. Добрий день усім присутнім. Насправді, так виглядає, що в мене мають бути якісь невеличкі підсумки того, що ми сьогодні з вами почули, можливо, переклад з польської чи переклад трошечки з англійської. Е, насправді, нас всіх чекають виклики. Виклики, які чекають нас кожний день. Як починав сьогодні говорити Мирон, відкриваючи, відкриваючи сьогодні пре-конгрес, виклики з одного боку це війна, з іншого боку це реформи, і хочемо ми цього чи не хочемо ми цього, ми так чи інакше до них йдемо. Більше того, чого б мені, наприклад, не хотілося, щоб ці реформи робилися е, для нас, але без нашої участі. Краще, напевно, в реформах участь приймати, для того, щоб можна було щось змінювати самим. Інакше прийдеться виконувати чиїсь розпорядження, які можуть нам тоді подобатись, чи які можуть нам не подобатись. Я все-таки більш ніж переконаний, що правду говорив сьогодні Мирон Миронович, не знаю, де він це взяв, що у двадцятому році Україна має вже бути в Євросоюзі, але думаю, що десь так воно і буде. Можливо, навіть якщо це не буде де юре, то це буде ментально, це буде так, як повинно бути. Тому що всі ми з вами розуміємо, що прощання з декомунізацією, поки включають мій комп'ютер, полягає не тільки в тому, що ми маємо забути пам'ятники Леніну, ми маємо забути і той багаж, який е, був негативним, і, отрим, і забрати з собою цей багаж, як говорив професор Маєвський сьогодні, позитивний, що ми взяли, зокрема, із освіти, і перенести його у цю європейську систему, європейську систему цінностей. Включиться, ні? Не включиться. Е, Будемо сподіватися, що зараз, напевно, включиться. Ну ось ми сьогодні слухали перший е, невеличкий виклик, буде додипломна освіта і післядипломна освіта. І хочу вам сказати, що я е, нічого від себе розказувати вам не буду, я лише скажу про те, якою ця дипломна освіта є. Включиться щось, десь включається. Ніби. Якою ця післядипломна освіта є в тій же ж Польщі, якою вона є в тій же ж Німеччині, і якою швидше за все вона буде у нас. Знову ж таки, хочемо ми цього чи настільки ми хочемо. Напевно, три тисячі стоматологів, які сьогодні випускає, які випускає сьогодні Україна, порівняно з кількістю жителів, про які говорив Мирон, вісімсот у е, Польщі, напевно, це також показник. Чому так сталося, ніхто швидше за все відповіді на це питання не має. Університети утворювалися кафедри, був попит людей, люди приходили, хотіли вчитися, і таким чином три тисячі випускників Що є, напевно, напевно, чи, чи не найбільшим перебільшенням, яке тільки може бути. Як на мене, мені здається, що я не один раз вже говорив про це, що сьогоднішній претендент на те, щоб навчатися до дипломної освіти, повинен знати англійську мову і бути відмінником. Я, от як слухаючи професора е, Санса, чув е, про те, яким, що таке сучасний студент, який повинен орієнтуватися в науковій літературі. Як можна сьогодні орієнтуватися в науковій літературі, е, світовій науковій літературі, не читаючи, не читаючи книжок? Це просто неможливо. Ми не можемо самі видати ні українською мовою, ні російською мовою стільки книжок, скільки сьогодні книжок є англійською мовою. Буде чи не буде? Може буде. Тому е, навіть якщо ви зауважили е, кількість студентів, які навчаються у нас із Польщі і навчаються у Львові, це по одній простій причині. Не тому, що ми такі у Львові хороші і до нас приїжджають вчитися поляки, тому що їх в Польщі не приймають. Тому що вони троєчники і двоєчники, єлі-єлі закінчили. Це, як говорив професор Борисенко, це зовсім не та трійка, яка дає можливість поступати в медичний інститут. Ніхто не приймає в медичний інститут в Польщі двіючника, тріючника чи навіть хорошиста, тільки відмінника. Більше того, відмінника приймають в Єгипті, відмінника приймають в Туреччині. Юристи, лікарі повинні бути відмінниками. Очевидно, ви скажете, що, напевно, зашвидко говорити про систему реформ в Україні, якщо школа у нас така, що можна купити поки що цей е, атестат, чи навпаки поставлять тобі двійку незаслужено. Але все одно ми йдемо до того, що і школа буде такою, як поліція. Я більш ніж переконаний, що я ще дочекаю і побачу, що реформи все-таки будуть. Тому, мені здається, буде це прийнято чи не буде, я підтримую такі стандарти, які є в Польщі, такі стандарти, які в Туреччині і в Єгипті. Поступати на стоматологічний факультет будуть відмінники. Чи будуть вони знати англійську мову? Іншого вибору сьогодні нема. Очевидно, добре знати російську мову, очевидно, добре знати ще й німецьку мову, очевидно, добре знати, можливо, і китайську мову, але без англійської мови і ні туди, і ні сюди. Буде. І ні туди, і ні сюди. Давайте подивимося, наприклад, на те, якою є ця освіта. Знову ж, це не є моя реформа. Я просто хочу вам сказати лише те, що є там. От буквально сімдесят кілометрів, сімдесят кілометрів за кордоном, там вже є зовсім по-іншому. Там є так само, як і у нас, п'ять років. Більше того, я скажу, що програми наші одинакові. Якщо подивитися на навчальну програму, знову ж таки, професор Борисенко сьогодні про це говорив, один до одного. Я думаю, що нічим вони не відрізняються, тому що і по болонській системі вони підходять. Інша справа в тому, що ми там навчаємо. Тому навіть в Польщі з цього року вже відмінена інтернатура. Відмінена інтернатура як така, і правильно говорив Мирон Миронович, що стоматологія – це є окрема галузь, окрема галузь медицини, тому що стоматологію, інтернатуру якраз можна проходити на четвертому-п'ятому курсі, на наших циклах, на тих практичних навиках, на яких ми маємо вчити наших студентів.
Послухайте, я пам'ятаю сам, мене мій вчитель, професор Макіїв, вчив робити коронки, робити зубні протези, ми видаляли зуби, ми все це робили. Ви, звичайно, вибачте, і я прошу вибачення у своїх вчителів, але я давно не бачу студентів, яких щось вчать. Тільки деякі із них, які хочуть, вони можуть піти працювати. Пацієнтів нема, зуботехнічні лабораторії закриті. Подивіться, що сталося за двадцять років. Насправді ніхто в цьому і не признається, фінансування нема, грошей нема, але ми всі привикли, і ми навіть оце, що залишилося, це насправді пародія від Радянського Союзу, ми його насправді бережемо. І саме головне по в чому? Саме головне в тому, що диплом гарантує вміння. Скажіть, будь ласка, от я там працедавець, якщо до мене приходить стоматолог і каже, я маю диплом Львівського, Київського, Івано-Франківського, це мені про щось говорить? Це мені ні про що не говорить. Я починаю запитувати його, а що він вміє. А навіщо питати, що він вміє? Якщо він закінчив університет, він має вміти. Мої друзі з післядипломних кафедр кажуть, кого ви випускаєте в тій додипломній освіті? Ми от після вас перенавчаємо. Якщо людина отримала диплом, вона гарантовано вміє. Повірте мені, будь-який поляк, який закінчив інститут, вміє, будь-який німець вміє, і все, що він вчився в рамках свого, свого університету, він насправді вміє. Тому це так коротко, це не є мої реформи, це просто є факти, які є там зовсім недалеко за нами. Що говорив професор Маєвський сьогодні, не знаю, чи ви чули. Ніякої спеціалізації по стоматологічній імплантології не потрібно для того, щоб займатися дентальною імплантацією. Жодної. Ніякої спеціалізації по дитячій стоматології, ніякої спеціалізації по пародонтології, ніякої спеціалізації в Польщі нема. В Америці спеціалізації нема. вісімдесят відсотків стоматологів – це general dentist. вісімдесят відсотків general dentist. Поляк, який закінчив університет, має право все життя працювати стоматологом. Що він має вміти? Що він робить? Все те, що ми його вчили. Те, що він здав екзамен по терапевтичній стоматології, по ортопедичній, він здав на цей екзамен. Тепер він не хоче бути general dentist, він хоче бути полковником, він хоче бути спеціалістом. От тоді він іде на післядиплом, він отримує спеціалізацію, йде працювати на кафедру, отримує спеціалізацію, можливо, якимось завідувачем відділенням отримує спеціалізацію. І оце, що говорив професор Маєвський, це є вміння, яке полягає в тому, що він хоче сам, хоче отримати сертифікат вміння, що він вміє займатися дентальною імплантацією. Навіщо йому це? Що Оленка перекладала? Що якщо стається якийсь випадок, і, не дай Бог, пацієнт подає скаргу, то цей лікар каже, вибачте, я закінчив ще університет Ягеллонський от після дипломної освіти по спеціалізації по імплантології. Що таке післядипломна освіта? Мій син зараз, дай Бог, що потрапив післядипломна освіта по щелепо-лицевій хірургії в Польщі шість років.
Шість років, одне місце на три роки, якщо його і оголошують. Ідуть студенти туди вчитися стоматологи безплатно. Тобто є черга лікарів, які лікарі мають дипломи, вони хочуть, вони кажуть, це називається у них на засадах волонтаріату, тобто за свої гроші, безоплатно вони йдуть вчитися шість років безвилазно. Мирослав сьогодні буде теж, напевно, про це говорити. Чотири роки, три роки, чотири роки full time. Не можна вчитися після дипломної освіти, заходячи час від часу, наприклад, на ту чи на іншу кафедру. Повний, повний графік, зранку до вечора, зранку до вечора і так шість років. Більше того, я не знаю як, я ще не знаю, як це питання вирішити. Мій син закінчив, наприклад, лікувальний факультет. Якщо би він хотів в Німеччині бути щелепно-лицевим хірургом, він має закінчити ще стоматологічний факультет. І нікого не цікавить, що йому треба вчитися п'ять років, шість років і проходити після цього спеціалізацію ще шість років. Уявляєте? п'ять років, шість років і ще шість років. Є така форма. Так це є і так це, так це, так це визначено. Якщо людина хоче бути спеціалістом, вона іде, стає спеціалістом-ендодонтистом, стає спеціалістом-парадонтологом, стає спеціалістом щелепно-лицевим і отримує вищий статус, займається конкретною роботою, отримує більшу винагороду, і ми її направляємо як General Dentist пацієнти. Безперервна освіта більше, напевно, скаже про це Мирон, і будемо говорити про це далі, але не МОЗ вирішує, кому давати ліцензії, кому не давати. Не МОЗ і не МОН вирішують післядипломну освіту, а вирішує асоціація. Асоціація, якщо вона в нас, дай Бог, буде, бо є велика надія на те, що Мирону Мироновичу це вдасться, тому що є велика підтримка серед вас усіх, що асоціація стане загальноукраїнською асоціацією. По прикладу американської асоціації ей ді ей, якщо асоціація має займатися ліцензіями, якщо вона має займатися кредитними годинами і модулями і так далі, то членами асоціації мають бути всі без винятку стоматологи, які працюють в цій країні. Це далеко не так просто. Це, це достатньо складно. ей ді ей не добровольно. ей ді ей не добровольно. Віддають сертифікат, тобто вони видають ліцензію, вони видають право займатися, наприклад, тою чи іншою діяльністю. Приватні післядипломні заклади освіти, про що я мав, про що мене просили поговорити, я буквально кілька слів хочу сказати про те, що таких закладів багато у кожній країні світу. Очевидно, в Україні це теж потребує якогось впорядкування, тому що викладають, всі це знають, що в Україні викладають всі, кому не лінь, але тут знову ж треба повернутися до чого? До асоціації. Саме асоціація має давати право викладати в тій чи в іншій країні. Так є, так є в Польщі, так є в Німеччині, сподіваюсь, так буде в Україні. Але питання, яке стосується приватних університетів, полягає не в самому факті того, що ті стоматоуніверситети є. Подивіться, є у нас деякі медичні інститути, які утворилися, які нічим не відрізняються від державних, просто було питання яке, отих три тисячі вісімсот. Як для мене все дуже просто. Був план Прийняти, і був план стільки-то людей випустити. Ніхто не рахував, повірте мені, ніхто навіть не близько не рахував, що нам потрібно три тисячі, чи двісті, чи п'ятсот. Прийняти і випустити. Так от, що головне в приватних закладах після дипломної освіти по цілому світу? Не суть їхньої кількості, суть в тому, що у них у кожного є якась своя ідея. Є ідея дуже проста. Ви маєте свою ідею, до вас прийдуть. Ви будете конкурентноздатними, до вас прийдуть. От, наприклад, є університет, Пенький, Пенький інститут в Америці. Дуже дороге навчання. п'ять процентів стоматологів тільки можуть собі дозволити навчатися в тому Пенький інституті. Дуже хороша філософія, дуже хороша мета. Вони роблять раз і назавжди. Тобто лікарів навчають робити комплексне лікування, таке, за яке стоматологічна страхова служба не оплачує. Тобто люди самі платять за це, тому лікарів виховують мотивувати своїх пацієнтів, щоб вони могли за ці послуги платити. Тому що інших дев'яносто п'ять процентів стоматології американської – це one-tooth dentistry, це однозуба стоматологія, яка фактично спровокована страховою медициною як такою. Інший університет, а напевно ви знаєте, що це приватний університет Бостон. Саме вважається, що американські університети взагалі самі найперші у світі по рівню освіти, і не тільки стоматологічної. Якщо говорити про Dawson Academy, де ми з Мироном Мироновичем мали честь бути, унікальний інститут, і професор Довсон, він займається фактично проблемами скронево-нижніх щелепових суглобів уже дуже давно, фактично все своє життя, як професор Бренемарк. Таких теорій там оклюзійно-суглобового обстеження є більше ніж двадцять п'ять. Кожний має право відкривати такий заклад, а ви маєте право вибирати, хочете ви туди йти, чи не хочете ви туди йти, тому що за всі навчання ви маєте платити гроші. Дуже цікава ідея, як на мене, це багато сьогодні молодих імплантологів знають. На жаль, такий парадокс у нас, от, як сьогодні теж Мирон говорив, що у нас там до сорока років ти мусиш прожити, аж потім будеш мати право займатися імплантацією. І в результаті оцей пережиток нашого Радянського Союзу полягає в тому, що е, раніше всі мали маленькі зарплати, а решта все крали, і держава це робила спеціально для того, щоб так було. Тепер у нас в стоматології є так. Всі ті, хто займається імплантацією, права на неї не мають. Всі, хто доживають вже до того віку, коли можна займатися імплантацією, то вони імплантацією теж не займаються. В результаті всі роблять це наліво, і всіх все влаштовує, всім все нормально, тому що хто ж не робить сьогодні імплантацію? Ну хто ж не робить імплантацію? Але роблять ті, хто насправді права на це не мають. Коли говорити про цей університет Гайд, який передає свою інформацію через електронні засоби, їхня основна мета полягає дуже в простому, щоб передати людям, практикуючим, знання Займатися роботою щоденно, якраз по імплантології, і вони об'єднують сьогодні весь світ через засоби інтернет-зв'язку. Тобто можна пройти і закінчити такий гайд-університет, фактично не виходячи із свого приміщення, будучи в своїй клініці чи в своєму університетському якомусь там середовищі. Що ви робите? Ви прослуховуєте цикл курсів, ви здаєте так само по інтернету екзамени. Сьогодні лекційні зали не потрібні. Сьогодні всі лекції знаходяться от, от просто в інтернеті. Говорив професор Сан, що всі сьогодні міняються. Студенти сьогодні, вони зовсім інші. Хочемо ми цього чи не хочемо. Так от, по інтернету ти вчишся, по інтернету ти пересилаєш туди свої конкретні заліки, ти показуєш клінічні випадки, сидить комісія якась екзаменаційна, яка знаходиться там в Америці, яка складається з відомих професорів світу, яка ставить тобі оцінку і видає тобі сертифікат. Послухайте, ти того гайду як такого фізично нема. І мало хто в ньому був. Чи не так, Андрій? Мало хто в ньому був, його нема, він існує віртуально, але це є університет. І тепер давайте подивимося, чий диплом? Мій диплом, наприклад, там Львівського медичного інституту буде важливіший, чи, чи гайду університету повісить той імплантолог, який сьогодні навчився і хоче показати своєму пацієнту, слухайте, дивіться, я це вмію. Він повісить той диплом, яким він буде гордитися, тому що саме там його навчили. Що зробили ми, коли там робили академію як таку? Ми поставили собі за мету викладати то, чого немає у підручниках. Ми, наприклад, навчаємо анестезіологів, але ми не навчаємо анестезіологів бути анестезіологами, ми навчаємо анестезіологів бути стоматологічними анестезіологами. Ми навчаємо медсестер, але ми не навчаємо медсестер стати медсестрою. Ми вчимо медсестру бути медсестрою в стоматологічній клініці, бути медсестрою в кабінеті стерилізації, бути медсестрою в операційній. Ми чи не єдині навчаємо адміністраторів. Хто їх навчає? Ми навчаємо директора, ми навчаємо бухгалтера, і можна пройти це стажування. Тобто ми беремо то, що на нашу думку є важливим. Ми не збираємося вчити стоматології. Мені не потрібна інтернатура, мені не потрібна післядипломна освіта. Тобто, якщо є вузенький напрямок, оцей вузенький напрямок ми собі вибрали, це наша ідея. Є Назарій Михайлюк має свою ідею, є Андрій з Вінниці, який викладає свою ідею. Прекрасно, послухайте, все дуже просто. Якщо бажаючих прийти до мене навчатися не буде, що я зроблю? Я закриюся, тому що я не зможу утримувати своїх працівників, тому що бажаючих не буде. І тому наша післядипломна освіта, друзі мої, є така, що вона не залежить від того, що вони хочуть до вас приходити. Вони мусять до вас приходити. Але хочете ви того чи не хочете, хочемо, хочу я цього чи не хочу я цього, так не буде. Тому що буде все одно якась там Європа, якою би вона там не називалася, відкриють кордони, і тоді наші українські лікарі чи наші українські студенти будуть мати можливість їхати в Польщу.
Якщо вони будуть мати можливість їхати в Польщу, їхати в Чехію, їхати в Словакію, то до нас вони з вами не підуть. А дипломи будуть визнавати, нікуди не дінемося. Дивіться, визнаємо зараз, чи хочемо визнавати медикаменти, які мають європейський сертифікат. Визнаємо автомобілі, які там випущені в Європі, бо до того часу ми перевіряли, чи Мерседес добрий, чи поганий. На Львівському фарзаводі перевіряли, чи хороший Байєр випускає антибіотики, чи погані антибіотики випускає. Космічні кораблі ми мали поставити свій сертифікат. Всього цього не буде. Тому виклики нас чекають. Питання дуже просте. Ми хочемо змінюватися? Я хочу. Я хочу, щоб мої діти жили в цивілізованій країні. Я хочу, щоб не було хабарів. Я хочу, щоб я вірив поліцейському. Я хочу, щоб я розумів, що якщо я щось зробив, я буду наказаний. Я хочу розуміти, що я буду прив'язуватися не в Польщі ремнем безпеки, а вийду звідси, прив'яжуся ремнем безпеки, тому що я європеєць. Змін і успіхів усім!